Чи є сенс нарощувати м'язову масу чоловікам після 40 років? Адже існує така думка, що тестостерон вже низький в цьому віці, без нього ти нічого не накачаєш, то сенсу немає, або потрібно ставити екзогенний тестостерон, і тільки так ти можеш досягти результату. Сьогодні це розберемо з науковими підтвердженнями, з результатами досліджень. І також трішки розкажу про способи підняття тестостерону, які розповсюджені, да, там тестобустери і так далі, чи вони працюють, чи ні. Отже, накачати м'язи на низькому тестостероні можливо, і можливо навіть без тестостерону. Тобто тестостерон дійсно відіграє важливу роль в нарощуванні м'язової маси, але, як виявилось, не основну. До речі, як жінкам вдається нарощувати м'язову масу? Да? Жінкам, які там не використовують анаболічні стероїди, які не готуються там на змагання, а от звичайним, які в зал ходять і попу качають. Ну як же ж ця попа в них росте, да? Хоча тестостерону дуже мало. Отже, давайте дослідження про сильну стать. Взяли групу здорових чоловіків з нормальним рівнем тестостерону, і інша група чоловіків мала рак передміхурової залози, і вона приймала препарати, що знижують рівень тестостерону, ну, майже до нуля. Тобто там не то, що низький тестостерон, там він взагалі був в нулях. Ці дві групи тренувалися з обтяженнями 12 тижнів. В результаті здорова група набрала в середньому 2,3 кг м'язової маси, а група з низьким рівнем тестостерону 1,3 кг. Так, дійсно, результат нижчий, да, в два рази майже, але результат є, тобто вони все ж таки набрали м'язову масу. Ще одне дослідження. Так само силові тренування протягом 12 тижнів у такої ж групи чоловіків. Тут трішки просто розширений спектр показників. Значить, м'язову масу ці чоловіки підвищили на 2,7%, силові показники на 17%, м'язову витривалість на 110%, функціональні показники на 128% і зменшення підшкірного жиру на 2,2%. Ну і ще вони оцінили покращення якості життя від силових тренувань в 7%. Таким чином, лікарі зробили висновок, що силові тренування визивають м'язову гіпертрофію навіть при відсутності тестостерону у чоловіків. Дослідження будуть в посиланні в шапці, в посиланні в описі до відео. Якщо у вас тестостерон низький, вам не те, що там можна чи не можна, вам потрібно тренуватися. Чому? Тому що самі силові тренування, вони сприяють підвищенню рівня тестостерону. Якщо ви ще будете підходити комплексно до цього питання і будете харчуватися здоровою їжею, да? Тобто у вас буде раціон харчування адекватний, ви налагодите свій сон, будете приймати там вітаміни, мінерали, будете намагатися уникати стресу, все це також впливає на рівень тестостерону. І ось цей банальний здоровий спосіб життя буде сприяти підвищенню вашого рівня тестостерону, а це буде сприяти покращенню ваших показників в тренуваннях. Тому ось таке чудове замкнуте коло. До речі, можете зайти на мій сайт, посилання також буде в описі. Там є план «Чоловіча формула», на нього зараз знижка, там є якраз таки інформація про те, як правильно харчуватися, є тренування, от, є добавки, які потрібно приймати чоловікам. Тому, кому цікаво, подивіться. Ну і щодо добавок, які багато чоловіків приймає на цьому етапі, тестобустери, така в них загальна назва. В основі якась травка більшою мірою там трибулус терестріс, може бути там мака перуанська, може бути фадогія. І цікаво, що багато чоловіків якби помічають ефект, і вони кажуть, типу, клас, от в мене я відчуваю, як там енергія, сил прибавилось, там лібідо покращилось, можу і хочу більше, ніж там зазвичай, і пов'язують це з тим, що підвищився рівень тестостерону. А насправді досліджень, от саме по трибулусу, я також приведу вам посилання, які би доводили його ефективність саме в плані підвищення тестостерону, ну практично немає. Ті, що є, вони дуже суперечливі. Тобто от 100% сказати, що трибулус піднімає тестостерон, поки що такої інформації немає. Що ви відчуваєте, коли от ефект трибулусу? Трибулус є потужним афродизіаком, і він впливає на лібідо. А лібідо – це психологічний фактор. Тобто трибулус, от як афродизіак, він працює більше з вашою психікою. Звідси якби і підвищення рівня енергії, і покращення настрою, і якби підвищення лібідо. Тому що тестостерон і лібідо прямого зв'язку не мають. Так, зазвичай при високому тестостероні краще лібідо і навпаки, але у вас може бути низький тестостерон, при цьому високе лібідо, і може бути навпаки, при високому тестостероні вам може бути там таке, що нічого не хочеться, тому що у вас там якісь сильні психологічні фактори на вас давлять, наприклад, да, сильний стрес, і якби ніякого лібідо, ніякого бажання взагалі там нічого такого немає. Тому якби ці поняття вони пов'язані, але прямого зв'язку з цим немає. Так, що підвищить тестостерон, є саме там БАДи, добавки. Я запишу окреме відео, просто приведу дослідження, тому що буде вже тут багато у нас досліджень і по тому, і по сьому. Наступне відео не пропустіть, там якраз розкажу про добавки, неекзогенний тестостерон, які мають доказову базу, і також приведу результати досліджень. На сьогодні все. Посилання в шапці профілю на мій сайт, де є чоловіча формула. Я думаю, багатьом чоловікам буде цікаво. Ну і всі дослідження. Бувайте здорові!